Наш наступний урок буде присвячено утворенню давньоєгипетської держави і структурі давньоєгипетського суспільства. Тяжка праця в умовах спекотного клімату і щорічних розливів Нілу потребувала великих зусиль тисяч єгиптян. Поступово племінні вожді землеробських общин об'єднали під своєю владою населення окремих частин Єгипту. Це призвело до виникнення у долині Нілу в п'ятому тисячолітті до нашої ери перших невеликих держав – номів. Номи Верхнього Єгипту простягалися від першого Нільського порога до дельти, а номи Нижнього Єгипту розташовувалися по самій дельті. На чолі кожної держави стояв номарх. Він очолював ополчення, був верховним жерцем, керував будівництвом дамб і каналів. Найсильніші номи перетворювалися на царства, що воювали між собою за родючі землі долини. До кінця четвертого тисячоліття до нашої ери в Єгипті лишилося тільки два великих царства, які об'єднали землі Нижнього і Верхнього Єгипту. Першим загальноєгипетським володарем, згідно з легендами, вважається Скорпіон, який був царем Верхнього Єгипту і близько три тисячі двохсотого року до нашої ери об'єднав під своєю владою все населення Єгипту. Але ця держава проіснувала недовго, і близько трьохтисячного року до нашої ери цар Верхнього Єгипту Менес знову об'єднав під своєю владою обидві держави і тепер уже заснував єдину давньоєгипетську державу, яка увійшла в історію під назвою Давнє царство. Деякі вчені вважають, що Менес і Нармер – це одна особа. Інші вчені вважають, що спочатку об'єднав держави Нармер, а уже одноособову владу закріпив Менес. Тобто, відповідно, Менес був або борш, або першим, або другим фараоном Єгипту. Його столицею було місто на півночі країни Меннефру Мемфіс. Жителі Нільської долини вважали Менеса втіленням Бога і називали його Пер-А, тобто Великий будинок. Буквально так єгипетською звали правителя держави Пер-А, Великий будинок. Від цього слова пішла уже грецька назва єгипетських царів – фараон. Тобто, відповідно, запам'ятайте, фараон – це грецька назва правителів Єгипту. Пер-А або Пер-О – це єгипетська назва своїх правителів. Номи, відповідно, уже не мали своєї самостійності, а були просто частинами держави, тобто адміністративно-територіальними одиницями, як у нас в Україні області, наприклад.
Є цікавий момент, яким можна здивувати вчителя. Як прийнято на моїх уроках, обов'язково є якийсь момент, яким можна здивувати собі, заробити непогану оціночку. Про царя Менеса існує античний переказ, згідно з яким цар під час полювання був раптово атакований власними мисливськими собаками і, рятуючись від них, стрибнув у озеро, де зачепився за нільського крокодила, який виніс його на інший берег. Після цього Менес побудував там місто Шедіт, яке греки будуть називати Крокодилополем, через те, що місто стане центром релігійного культу крокодилів. А помер же цар Менес під час полювання на бегемота, який добряче пожував царя, і цар, відповідно, від отриманих ран не вижив. Царями Єгипту були або володарі міста Мемфіс, або володарі міста Фіви. Фараон мав необмежену владу. Тільки він призначав командирів армії, окремих військових підрозділів, номархів, головних жерців храмів, а також міг засудити будь-кого до смертної кари. У нього були сотні слуг. Цар вважався богом. На знак своєї величі фараон підперізувався левовою шкурою, надягав довге вбрання, прикрашав руки браслетами, голову ж покривав біло-червоною короною. Вона складалася з двох частин, фактично з двох окремих корон, які символізували владу над верхнім, це біла корона, і нижнім Єгиптом, це червона корона. Об'єднання корон фараонів символізувало об'єднання, відповідно, верхнього і нижнього Єгипту. А символом влади фараона також була штучна борода, яку прив'язували до підборіддя. Прості смертні не лише вклонялися своєму цареві, а й ставали на коліна та цілували землю, по якій ступали ноги фараона. І тільки найбільш наближеним до царя особам дозволялося поцілувати його ноги безпосередньо. Ще одним із символів влади був урей. Це буквально кобра, яка стала в бойову стійку. Ну, можете побачити на зображенні з об'єднаною короною. Його закріплювали на головному уборі фараона. Кобра символізувала богиню Уто, яку єгиптяни вважали захисницею царів Єгипту. Але, незважаючи на обожнення фараонів, їхню всеохоплюючу владу, вони сильно залежали від жерців храмів, почту і чиновників.
Про могутність фараонів і поклоніння їм свідчить пишний поховальний обряд. Єгиптяни вважали, що після смерті фараон приєднається до богів. І ще за життя правителя будували місце останнього спочинку. Якщо ми кажемо про ранні династії, то у вигляді величезних пірамід. Якщо ми кажемо про середні, у вигляді мастаб. Якщо ми кажемо про пізні, там переважно робили поховальні камери вглиб землі. Але запам'ятайте, піраміди, от особливо ті самі великі піраміди, по великому рахунку могли собі дозволити будувати тільки представники третьої, четвертої династії. Решта двадцять вісім династій в основному не могли вже собі дозволити таких величезних грошей, щоб будувати піраміди, і будували інші варіанти поховання. Тому піраміди – це символ не всіх фараонів. Згодом фараонів почнуть ховати в гробницях, які вирубували в скелях. Вони були більш убезпечені від пограбувань і розорень. Першу піраміду збудували за царя Джосера майже п'ять тисяч років тому. Вона була ступінчастою, нагадувала сходи. Піраміди різняться своєю будовою. Вони мають різне розташування ходів, галерей, поховальних камер. Так, у піраміді Хуфу, ну або більш відомій нам піраміді Хеопса, є три камери. Всі три камери з'єднані коридорами-шахтами. До зали царя веде галерея, від якої відходять в північному південному напрямках вузькі шахти завдовжки шістдесят п'ять метрів. Це так звані дороги, якими, за уявленнями єгиптян, рухалась на небо душа царя. Шахти перекриті тонкими дверима, які символізували межу між реальним і потойбічним світами. Піраміди – унікальні творіння людських рук. Підкреслю, унікальні твори, творіння людських рук. І стали символом Єгипту. Хто би що не казав про те, що люди в ті часи не могли побудувати піраміди. Я всім цим псевдовеликим е, знавцям давнього Єгипту можу сказати тільки одне. Якщо ви самі настільки тупі і бездарні, що не змогли би побудувати піраміду в сучасних умовах, то це не означає, що в ті часи не існувало людей, які могли це зробити. І вони це зробили. І зробили це достатньо простими шляхами, які вже давно доведені і проведені експериментами, з блоками, з тим, як їх переправляли, як їх вирубували, вирізали, як їх ставили, як їх переносили. Тому піраміди – це творіння людських рук. За легендами, спокій великих пірамід охороняв Сфінкс. Це гігантська фігура з тілом лева і головою людини в уборі фараона.
Усі жителі Єгипту повинні були беззаперечно підкорятися фараону. Навіть найзнатніші з них падали ниць перед ним і прославляли його велич словами: «Так надійде повелитель, так, як буде йому завгодно, бо ми дихаємо повітрям лише за його милості». Для управління країною фараон призначав головного міністра, ну як у нас прем'єр-міністр, чаті, і міністрів, які керували Верхнім і Нижнім Єгиптом. Був навіть окремо міністр, який розпоряджався виключно продовольчими запасами країни. Міністрам підпорядковувалися чиновники різних рангів, які управляли містами, селищами і будівельними роботами. І чиновників було дуже багато. Плюс до цього фараони завжди намагалися розставити на всі можливі посади своїх родичів. Родичів здебільшого багато, а посад не також і багато. І іноді доводилося посади буквально видумувати. Просто для того, щоб родич міг зайняти її і не ображався на тебе, і міг потім красти гроші з державного бюджету. Наприклад, існували такі посади, як лікар правого ока фараона, лікар лівого ока фараона, або хранитель лівої босоножки фараона, або хранитель правої босоножки фараона, хранитель гардеробу. Можливо, існував і хранитель туалету, але принаймні в ієрогліфах, які збереглися, напряму так не згадується. Але там був хранитель уборної, так що цілком можливо, що у туалета теж був свій чиновник. У туалета фараона безпосередньо. Дуже важливою справою для чиновників був збір грошових податків і податків, які здавали натурою, тобто буквально що виростили, те і віддали. Зерно, продукти харчування, худобу, ремісничі вироби. Для виконання обов'язків чиновникам потрібно було вміти писати і читати, а на той момент це було надзвичайно важко. Писарі в очах народу були дуже важливими людьми. Їм надавалась влада на місцях. Вони мали багато обов'язків, записували рішення, ухвалені фараоном, визначали рівень води у Нілі під час повені і у водосховищах. Також писці повинні були перевіряти межі полів після розливів ріки, обліковувати врожай, здійснювати контроль за кількістю худоби, вина та інше. І на їхні плечі лягало визначення і збирання податків. Усі ці чиновники різних рівнів утворювали теж умовну піраміду влади, ієрархію, де, відповідно, наверху піраміди влади стояв фараон, нижче чаті міністри, потім чиновники, писарі і отак от вниз до звичайних людей. Жерці.
Важливу роль в житті єгипетського суспільства відігравали жерці. Це фактично священнослужителі різних богів. Вони вважалися посередниками між людьми і богами. Майже кожне місто Єгипту мало своїх богів. На їхню честь будували храми, якими опікувалися жерці. Найвищою посадою вважалася посада верховного жерця конкретного бога. Здебільшого верховним жерцем був сам фараон. Наступну сходинку посідали жерці, які керували храмами. Верховному жерцю, відповідно, підпорядковувалися нижчі жерці. Вони виконували повсякденні ритуали, опікувалися станом храму і типу потребами богів. Серед них вирізнялися жерці-астрономи, які спостерігали за зірками і намагалися пророкувати майбутнє, жерці, які стежили за розпорядком дня в храмі, читці, що проговорювали священні молитви, переписувачі папірусів, господарники, які опікувалися сільськогосподарськими угіддями, бібліотеками та інше. Переважну частину жителів Давнього Єгипту становили вільні землероби. Вони об'єднувалися для обробітку землі, будівництва і використання зрошувальної системи, утворюючи землеробські общини. Саме землероби виконували велику кількість обов'язкових царських робіт, споруджували піраміди, палаци, гробниці. Цей момент запам'ятайте. Ще одним їхнім обов'язком перед державою була служба у війську фараона. Важливою ланкою в суспільному житті були ремісники, які забезпечували жителів Єгипту всім необхідним. Армія Давнього Єгипту складалася із загонів піхоти та бойових колісниць. Фараони збирали військо за потребою, його набирали переважно з селян. До війська потрапляв один зі ста дорослих чоловіків, ну, приблизно. Основним завданням війська була охорона кордонів країни. Уже за часів Нового царства армія стала професійною, тобто її не набирали просто з селян на час війни, а це вже були професійні воїни, які побували в битвах і займалися, відповідно, виключно тим, що були воїнами. За свою службу вони могли отримати рабів, трофеї і землю. Часто єгипетське військо посилювалося найманцями, наприклад, нубійцями, які жили на півдні держави. За Нового царства піхота складалася з легко та важко озброєних воїнів. Перші вміло орудували луком і стрілами, другі озброювалися легкими серпастими або важкими прямими мечами. Поширеними були короткі списи і списи для метання – дротики. Але головною зброєю залишався лук. Єгипетська піхота мала захисні обладунки, що складалися з грубої тканини, якою обгортали тіло, шкіряних або бронзових шоломів. Тіло захищав щит, який мав заокруглений верх.
Колісниці з'явилися в Єгипті за Нового царства. Їх робили з дерева, і вони були дуже легкими. Важила колісниця всього тридцять чотири кілограми, тобто, в принципі, одна людина могла її спокійно підняти. На колісниці розміщувалося два воїни. Один керував колісницею, другий стріляв з лука, кидав дротики або застосовував меч чи сокиру. Для захисту кордонів країни будували фортеці. Єгипетські фортеці мали форму кола, квадрата чи прямокутника, оточеного ровами. Поряд з мурами будували башти з майданчиком для воїнів. І раби. З рабами пов'язана, пов'язаний момент, щодо якого дуже велика кількість людей знає про Єгипет неправильну інформацію. А рабів в Єгипті називали живими мертвими, тому що це були переважно військовополонені, тих, кого взяли у полон під час воєнних дій. А в принципі рабами могли стати на певний час або збіднілі селяни за борги, або злочинці, але переважно це все-таки були полонені. І в чому, власне, проблема, що я кажу, що багато людей неправильно собі уявляють рабство в Єгипті? Переважно рабів використовували як хатню прислугу. Тобто вони займалися всілякою роботою по дому. І така форма рабства називалася патріархальним рабством. Тобто їх не зганяли в шахти, їх не зганяли в поля. А, і особливо, підкреслю, вони не будували піраміди. Піраміда – це священна будівля для самого фараона, щоб забезпечити йому життя після смерті. Немає нічого іншого важливішого в давньому Єгипті, ніж це. І не можна дозволити піраміду будувати рабам. Будували піраміду так звані царські люди. Це фактично ті самі селяни, ті самі робітники, ремісники, які приходили на роботу, на будівництво, як на роботу, і отримували за це гроші. І впахували, да, впахували. Да, там була дуже сувора дисципліна, і батогами теж могли бити. Але їм платили гроші. Раби не будували пірамід. Це робили так звані царські люди. Єдине, де були раби, це були вдома. Причому, відповідно до патріархального рабства, раби прирівнювалися до молодших дітей. Тобто ставлення до рабів в будинку було як для, до молодших дітей. Ну, я маю на увазі, там, піди помий посуду, піди поприбирай в кімнаті, піди винеси сміття і так далі, піди погуляй з собакою.
Оце приблизно те, чим займалися раби в патріархальному рабстві. А в Єгипті було саме патріархальне рабство. І порівняно з усім населенням Єгипту, рабів було дуже небагато. І тільки починаючи з Нового царства, тобто аж вісімнадцята, там, дев'ятнадцята, двадцята династії, раби почали відігравати більш помітну роль в житті суспільства. До цього, ну, вони були просто хатньою прислугою. Нічого більше. На цьому, відповідно, ми цей урок і завершуємо.